Привіт, друзі! Сьогодні наша подорож має назву «Сім чудес України». І спочатку ми відправляємось в Кам'янець-Подільський. Адже там знаходиться заповідник Кам'янець, де є понад двісті пам'яток архітектури. А справжньою гордістю заповідника є фортеця, збудована на березі річки в чотирнадцятому столітті. Києво-Печерська лавра – це православний монастир, заснований у тисяча п'ятдесят першому році поблизу Києва. В одинадцятому столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнства у Київській Русі. У дванадцятому столітті монастир отримав статус лаври – головного великого монастиря. На території лаври розташовані давні православні храми, у яких щодня ведуться служби. Далі нас зустрічає дендропарк Софіївка, який знаходиться в Черкаській області. Заснований був польським магнатом для своєї дружини у вісімнадцятому столітті. До наших часів збереглися і амфітеатр, і безліч статуй давньогрецьких мислителів та героїв, а також головна прикраса – фонтан Змія, що встановлений посередині нижнього озера. А тепер ми відправляємось в саме серце Києва, у собор Софія Київська, збудований константинопільськими майстрами в одинадцятому столітті і зберіг для нащадків давні фрески і мозаїки, які не зникли під столітніми шарами фарби. Тут знаходяться могили великих князів Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Херсонес Таврійський – наступне диво України. Це давньогрецьке місто в південно-західній частині Криму, яке було засноване більш ніж дві з половиною тисячі років тому. Нині його руїни є однією з визначних пам'яток Севастополя. Тут можна провести цілий день, розглядаючи численні експонати чи здійснюючи археологічну прогулянку по території старого міста.
А тепер відправляємось на Хортицю. Це найбільший острів на Дніпрі, розташований в Запоріжжі. Він першим в Україні отримав статус національного заповідника. Серед головних його принад є давнє святилище, якому більше чотирьох тисяч років. Головним же надбанням острова є славне історичне минуле – розташування козацької Запорізької січі. І остання зупинка – місто Хотин. З метою захисту міста від завойовників князь Володимир Великий збудував фортецю, що стала однією з частин давньої системи прикордонних фортець. Фортеця має шість башт висотою шістдесят метрів, а це приблизно шістнадцятиповерховий будинок. А також тут знімали такі фільми, як Тарас Бульба, Захар Беркут, Чорна стріла та інші. Ну що, запам'ятали?